Так, швиденько постараюся показати, розказати про даний автомобіль. <clears throat> Дивіться, це Tiguan Allspace дві тисячі дев'ятнадцятого року, серпня місяця перший облік, вісімнадцятого року грудень, е, виробництво. В дуже класному сірому кольорі металік, сто п'ятдесят п'ять оригінального пробігу, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських, повний привід. Е, дивимося по комплектації. Не битий, не фарбований, жоден елемент, взагалі жодних там якихось царапин, сколів, таких нічого немає. Топові фари, е, що після мийки трішки <clears throat> видно перепад температури, зима припотівають. Камери триста шістдесят, адаптивний круїз, вітрове скло антиблікове з підігрівом, камера асистентів, що дає фарам Dynamic Light Assist, панорама, в хромі весь, Highline комплектація, парктроніки з функцією автопаркування. Дивимось сюди, легкосплавні диски теж всі в класному стані, не бачу пошкодження поки ніде. Дивимось далі, резина досить великий протектор, глибокий, двадцять другий рік, не стара four motion, сліпі зони в дзеркалах, вільний вхід на передніх дверях, автомобіль притонований. Отак от все виглядає він. Камери в дзеркалах та позаду. Так, що тут ззаді в багажнику відкривається жестом ноги, взмахом. Дивимось, камера з омивачем, все в гарному стані, не подерте, не, не поцарапане, шторка, все присутнє, сітки, ліхтарик, інвертор, фаркоп, розмитнена, сертифікована, сабвуфер, крюк, інструменти, жилетка, все, все, все це є. Автомобіль також має панорамний дах. Дивимось позаду. Фонова підсвітка в цьому, в картах дверей, накладочки, жодних царапин, пошкодження порогів. Це бруд, сідали, знімали столики позаду, все працює. Сидіння, шкіряні, клімат-контроль, трьохзонний підігрів задніх сидінь. Отак от панорамний дах. Ціна, все, що вас цікавить, і сервісне обслуговування буде під відео. Також ця частина. Бачимо стан. Хімчистки нічого не робили. Помили, щоб зняти, бо і так брудно на вулиці. Дивимось, передня частина. Дінаудіо, сліпі зони. Далі електросидіння з регулюванням пам'яті попереду. Сервісна там історія, все є. двадцять шосте нуль восьме дев'ятнадцяте перший облік, сто сорок кіловат. дванадцяте дванадцяте, десь орієнтовна дата, грудень. Так, тут картрідери, все це присутнє.
Е, вік-, так, вікно дивимось, вісімнадцятий рік, оригінальне, не замінювалось. Відкрив вже капот для того, щоб вам показати простір. Все ціленьке, гарненьке. Він номер. Е, далі сервіс останній був, е, в червні місяці двадцять четвертого, сто сорок сім пробігу, сім тисяч кілометрів тому, майже вісім. Е, дивимось, що тут ще цікавого. Карта дверей, електропакет, повне складання, регулювання, підігрів дзеркал, Dynaudio акустика, кришка багажника електро, він номер ще в цьому місці, салон шкіряний, е, електрорегулювання, налаштування з пам'яттю передніх сидінь, head-up дисплей. Запустимо автомобіль, сто п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім пробігу. Е, так, є адаптивний круїз, пам'ять під водіїв, е, head-up дисплей, топова мультимедійна панель, підігрів керма. По клімату дивимось, е, підігрів вітрового керма, трьохзонний з підігрівом задніх сидінь. Далі камера триста шістдесят, потім є функція автопаркування. Ми вімкнемо показник, от шукає місце. Ще що цікаво, дивимось далі режими руху. Е, в індивідуальному комфорт, дуже комфортна підвіска. ді сі сі є. Наступне, що ще варто показати, розповісти. Так, автомобіль є активний датчики тиску в колесах, показує відразу, не так, як цей. Потім е, дивимось по освітленні Dynamic Light Assist. Саме топове світло вирізає, персоналізація присутня. Е, так, під водіїв і під ключі. Допоміжні системи для водія, адаптивний круїз, асистент запобігання зіткненню, тримання в смузі руху, сліпі зони, Side Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Наступне паркування, маневрування. Е, дивимось, асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування. Е, фонова підсвітка карт дверей, дзеркала, склоочисники складаються, опускаються, відчинення, замикання автомобіля, так, Easy Open, це легко, що відкривається, так, автоматична система охорони салону присутня. Сидіння комфортне, відсовується, все, що має бути. Наступне, так, проекційний дисплей, що показується на ньому, бачимо. Е, сервіс і ВІН-номер ще в цьому місці.
Так, е, в принципі, все класно. Панорамний дах, світла стеля, автомобіль без перефарбувань. Кого цікавить такий варіант або щось схоже під пригон і так далі, звертайтеся, отримуйте найкращі ціни, цікаві варіанти. Е, В будь-якому випадку буде вам е, вигідніше по цінах з нами, чим будь з ким іншим. Так що чекаємо на тест-драйв, е, запрошуємо. Е, Дзвоніть, пишіть, заїжджайте. Дякую.